Пані та панове, вітаю! Ви на каналі політолога Дмитра Клименка. З усіх тез, які ми на цьому каналі розбирали, з усіх тез пана Сергія Кривоноса, нашого генерала, з усіх тез, які ми розбирали, я хотів би повернутися до однієї, щодо якої я вже висловлювався, але останнім часом я трошечки поміркував і вирішив ще доповнити свої критичні міркування ще однією критичною думкою. І щодо якої саме тези ви зараз побачите.
В родинах рабів виховуються раби, в родинах воїнів виховуються воїни. І завдання держави, в першу чергу, що виховувати воїнами всіх.
Дивіться, далі у цій цитаті пан Кривонос розповідав про те, що держава повинна займатися вихованням і так далі. Ми про це вже говорили минулого разу, минулих разів, коли розбирали цю тезу. І сьогодні я хотів би поговорити з вами, моя аудиторія, не про виховання, а саме про тезу, що країні нашій потрібні саме воїни, що держава повинна виховувати воїнів. З одного боку, я повністю розумію цю тезу пана Сергія Кривоноса і розумію, чому саме пан Сергій Кривонос висловлює подібну тезу. Безумовно, пан Кривонос військовий, і він розуміє необхідність, просто кричущу необхідність у тому плані, що ми всі зараз потребуємо безпеки і захисту, а це можуть здійснити лише воїни, тобто люди, що професійно налаштовані на цю роботу, у цій царині вони себе відчувають. І, безумовно, я розумію, чому пан Кривонос вважає, що держава повинна виховувати саме воїнів у нашому суспільстві. Проте, коли розпочинаєш розмірковувати стосовно того, як все це відбувалося у інших країнах, як все це відбувалося у історії, то починаєш розуміти, що країни, які у історії і у сьогоденні славилися або славяться своєю військовою звитягою, своєю військовою міцю, то зазвичай такі країни завжди в першу чергу були економічно здатними, скажімо так, обслуговувати цю військову міць. І тут ти постаєш перед дуже важливим питанням. Що важливіше з точки зору державних пріоритетів – безпека чи економіка? І це насправді настільки велике і дискусійне питання, настільки значна дихотомія, яка завжди, скажімо так, викликає величезні суперечки, що скажімо так, з першого погляду і неможливо дати якісь конкретні висновки і дати конкретні поради. Тому що якщо ми візьмемо різноманітні країни, які проявляли свою військову звитягу, то вони як були і економічно сильними, так вони інколи були і економічно не дуже сильними порівняно з іншими своїми сусідами і так далі. Подекуди дуже часто навіть деякі сильні економічно саме країни дуже серйозно програвали у військовому плані, і було що навпаки. І тут задаєшся питанням, а що ж тоді насправді, скажімо так, працює так у нашій історії? Що ж працює у історії саме нашої держави? Що спрацює, скажімо так, у нашому майбутньому? І коли дивишся на цю війну, яку ми з вами зараз проходимо, у якій ми з вами боремося за нашу суб'єктність, незалежність, суверенітет, за те, щоб ми могли виживати, жити і розвиватися, то починаєш, скажімо так, досліджувати, від чого залежить ця війна, від чого залежить наша спроможність, від чого залежить наша звитяга, якщо ви так хочете. То, безумовно, в першу чергу наша спроможність залежить від наших сил, мотивації, від нашого духу, від нашої волі. І це не матеріальні речі, тому що все це лише лежить у середині наших людей. Тому що саме наші люди доказують спроможність нашої країни не тільки виживати, а потім і жити і розвиватися. Це беззаперечно. Проте, якщо ми поглянемо на економічну сторону цієї війни, то ми розуміємо, що ми суперзалежні від допомоги наших союзників, наших партнерів. Ми розуміємо, що економічно самостійно ми б не витягли ці війни. І ось тут постає питання, а чому? І просуваючи це питання, починаєш розуміти, що так, Україна має зробити усе можливе для того, щоб мати можливість економічно витягувати подібні війни. Тому що допоки нашим сусідом залишається таке утворення, як Російська імперія слеш Федерація, допоки ми будемо мати проблеми. І, до речі, це також варто розуміти, що не тільки Російська Федерація у майбутньому може, скажімо так, спричиняти різноманітні питання стосовно нашої безпеки. Потрібно бути готовим, насправді, пані та панове, до всього. І тоді починаєш розуміти, що економічно, так, Україна має мати спроможність сама себе усьому забезпечувати. І тут постає дуже важливе питання цього відео. А чи може держава, яка виховує виключно воїнів, яка зосереджена виключно на власній безпеці і на відбудові цієї безпеці, чи зможе така держава, ну ми розуміємо, що в першу чергу тут потрібно розуміти саме суспільство, яке делегувало ці завдання державі, чи зможе таке суспільство гарантувати свою безпеку у майбутньому, якщо воно, скажімо так, лише націлене на відбудову саме військової міці, то, задумавшись над цим, Починаєш розуміти, що насправді для майбутнього це не стовідсотково правильна стратегія. Починаєш розуміти, що, можливо, для держави варто в першу чергу зробити ставку на підприємців, на людей, які створюють економічні блага, які розвивають економіку, які роблять усе можливе і неможливе, до речі, які так заробляють для себе, для власної сім'ї, для задоволення власних потреб і інтересів, але за допомогою діяльності цих людей, також варто розуміти героїчних людей, за допомогою їхньої діяльності держава може задовільняти власні потреби. А під державою ми розуміємо в першу чергу суспільство. І потребу, безумовно, під нею ми розуміємо саме безпеку. І тому зараз, ось розмірковуючи над цим питанням, над цією проблемою, я особисто приходжу до думки, що на відміну від тези пана Кривоноса, я хотів би, щоб держава умовно, умовно, тому що в минулому відео я говорив, що держава взагалі не має нікого виховувати, але під державою я маю на увазі суспільство і наше з вами, пані та панове, ставлення до того, що ми з вами повинні усі робити, які рішення, скажімо так, приймати і які думки мати щодо нашого майбутнього, то суспільство має в першу чергу приязно ставитися до підприємців, суспільство має виховувати підприємництво як сферу життєдіяльності, як простір для інновацій, розвитку і різноманітних нових рішень, як людей, спільноту і так далі. І суспільство має розуміти, що саме на плечах цих людей, які забезпечують інших людей роботою, які створюють додаткову вартість, які створюють продукти, які саме щось створюють, саме такі підприємці, такі люди, то саме вони повинні стати стрижнем цієї держави. Як це, наприклад, є у Сполучених Штатах Америки. Саме завдяки підприємництву, як фактору, як простору, як процесу, саме завдяки йому Сполучені Штати Америки живуть настільки широко, як то кажуть, на широку ногу, настільки вони мають сильні, серйозні показники у усьому, а особливо у сфері безпеки та військової міці. Так, безумовно, умовно кажучи, Сполученим Штатам Америки повезло краще з сусідами, проте з тією ж Мексикою на початку свого існування Сполучені Штати Америки теж воювали, не забуваємо, а про Британію і її колонію Канаду я вже взагалі мовчу. І тому, на мою думку, варто нам з вами, пані та панове, Саме думати у цю сторону, розуміти, що ми з вами повинні робити усе можливе для того, щоб український підприємець почував себе дуже добре у нашій країні, щоб наших українських підприємців ставало дедалі більше, щоб кожна людина у нашій країні мала можливість займатися підприємницькою діяльністю і створювати економіку, яка вже зможе забезпечити усім важливим і можливим, а я маю на увазі матеріальним, в першу чергу, наших воїнів. Так, людей, які матимуть своєю справою, професійною справою життя саме захист нашої вітчизни. І я думаю, що ось така схема повинна домінувати у моделях, що панують у головах наших політичних діячів і, так, безумовно, в першу чергу у головах наших громадян. І потрібно зазначити, що окрім підприємців, що створюють економіку, що створюють розвиток, нам потрібні люди, які займаються інноваціями, інженери у широкому сенсі цього слова, люди, що створюють щось нове, того, що ще не було у цьому світі матеріальному. І так, ці люди нам вкрай потрібні, як і для того, щоб мати власний сильний оборонно-промисловий комплекс, так і для того, щоб наші підприємці мали що продавати на весь світ. І тому три категорії, в першу чергу, які ми повинні усі з вами розвивати, це підприємці, інженери та воїни. Проте воїни повинні мати у цьому плані, як то кажуть, своє власне місце, але не домінувати у пріоритетах, тому що безпека, яку ми з вами потребуємо, абсолютна безпека, тотальна безпека з точки зору наших зовнішніх кордонів та та свобода, яку ми з вами потребуємо з точки зору наших внутрішніх просторів, то все це дуже багато коштує. І ми з вами це повинні усі розуміти. Що ви думаєте з цього приводу, пані та панове? Пишіть, будь ласка, у коментарі. І якщо ви маєте свої власні антитези, будь ласка, пишіть, я їх з задоволенням вислухаю. І не забувайте підтримувати Сили оборони України, які потребують ось цих всіх коштів, вливань і матеріального забезпечення. Підтримуйте їх через різноманітні волонтерські фонди, яким ви довіряєте особисто. І не забувайте, пані та панове, що ми з вами на цьому каналі обговорень різноманітних ідей і важливих речей ще побачимося.